Чергова надзвичайна ситуація на Коломийщині. 22 липня у Великій Кам'янці в сільському ставку виявлено тіло загиблого 29-річного місцевого жителя. Причина смерті чоловіка встановлюється. 2 дні перед цим, 19 липня, у Загайполі, також у місцевому ставку, селяни знайшли тіла двох загиблих 13-річних дітей. Найстрашніше у цій ситуації те, що більшість трагічних випадків трапляється через елементарне недотримання правил безпечної поведінки. У зв'язку з цим рятувальники звертаються з проханням відповідально ставитися до власного життя та здоров'я.
Ситуацію із загибеллю людей на водоймах коломийські рятувальники називають достатньо тривожною. За останні роки такої кількості потопельників не фіксували. Зараз ми на першому місці в області. Від початку року, а точніше з настанням теплої погоди, на водних об'єктах міста та району втопилося вже 9 людей. І що найстрашніше, з них четверо дітей. Трагедії стаються чи не щотижня.
Останній випадок 19 липня на ставку у селі Загайпіль двоє жителів села Назірної 2000 року народження під час купання у даному ставку загинули. Причини встановлюються. Також факт, який відбувся вчора, 22 липня, житель села Великої Кам'янки 84-го року народження під час купання в ставку, який розміщений в даному населеному пункті, теж загинув.
Купання у невстановлених та незнайомих місцях – одна з основних причин біди, кажуть рятувальники. Дорослим варто контролювати перебування дітей у воді і не зайвим буде вчити їх плавати. Про це неодноразово фахівці служби нагадують у засобах масової інформації, на зустрічах та нарадах.
Неодноразово дане питання розглядалося і органами влади. Буквально на минулому тижні питання розглядалося на районній комісії ТМДНС. Ми працюємо в цьому напрямку. Сюжети випускаються, листівки застережливі. Минулий тиждень проводили акцію «Запобігти, врятувати, допомогти» в нашому таборі відпочинку «Прикарпатські зорі» в селі Слободи, де теж нашими працівниками наголошувалось на питання забезпечення дотримання поведінки на водних об'єктах.
Рятувальники вкотре нагадують людям, купатися можна у відведених для цього місцях. За температури води не менше 18 градусів, а повітря 24 градуси вище нуля. Переохолодження часто стає причиною загибелі. У воду на підпитку заходити категорично заборонено. Не можна плавати і наодинці, особливо, якщо у своїх силах не впевнені. Утриматися і від далеких запливів. У воду варто заходити повільно, обережно пробуючи дно ногою. Дітям рекомендовано до плавок прикріпити шпильку. Якщо далеко від берега судома таки зведе руку чи ногу, у більшості укол допомагає відновити еластичність м'язів.
На рівнинних річках є багато ям і вирів. Вони підступно зустрічаються біля піщаних виступів, під берегами, де особливо полюбляють купатися діти.